Всім доброго дня! Справжні моменти з вами. Хочу показати вам, як у місті Кракові поєднується житловий сектор. Багатоповерхівки поєднуються разом із приватним сектором. Здавалось би, скрізь ось ідуть забудови багатоповерхівки, але хочу показати ось поруч за цими висотками, такими багатоповерхівками знаходиться, ну, просто так декілька будинків, дуже гарних будинків. І наскільки тут от бачимо, які ялинки великі біля цих будинків є. А далі бачимо, он все зелено, наче, а далі он видно багатоповерхівки. Тут просто, напевно, така мода, що можна залишити отак, хто побудувався вже будинки, ніхто їх зносити не буде. Тобто людина хоче жити в приватному секторі, будь ласка, живи в приватному секторі, саджай собі ось такі високі ялиночки, саджай туйки і насолоджуйся життям. А далі собі люди живуть у багатоповерхівках, і з цим саме проблем ніяких немає абсолютно. Кому як подобається. Тому що, наприклад, нам подобається більше жити в приватному будинку, ми так звикли. От пошта, посилочки розвозять. І ось бачимо далі також декілька будинків і ще йде приватний сектор. От, і далі. А навколо багатоповерхівки. Зараз ось поверну трішечки в іншу вулицю, і ви побачите. Тут таке Т-образне перехрестя, і на Т-образному перехресті, чи Т-подібному перехресті. Вон далі бачимо, пішли тільки багатоповерхівки, ось ця вулиця. Далі багатоповерхівки. Ось зараз пройдуся іще сюди. Тут така коротенька вуличка виходить. Ксьондза Меєра.
І мені дуже подобається саме, що оцей ансамбль з багатоповерхівок вплітається в приватний сектор, тому що живу я вдома в приватному будинку і, напевно, завжди хочеться бачити приватний сектор і ходиш саме полюбуватися, тому що біля приватного сектора також дуже гарно в дворах, ви бачите, от тут перевага надається в дворах ялинки, немає фруктових дерев взагалі. Взагалі, тобто люди живуть в своє задоволення, посадили ялинки, ялівці, туї і саме за ними дбають. Немає фруктових дерев, а той, хто живе у своєму будинку, той знає, що таке фруктові дерева. Це те, що постійно осипається на землю, на газонну траву, і постійно треба це все прибрати. Це така робота, бачимо, ось це ціла, ну, такі низка туй висаджена, туї смарагда. І далі бачимо ось ялиночки, ялиночки, ну просто краса. І далі ось також це вже все закінчується, більше немає приватного сектору, також ось закінчується ось оцим двором. Але в дворі ми бачимо, яка то є там краса. Так, трішечки збільшу, щоб ближче отак побачити. Бачимо саме ось цю красу. Краса, краса. Зараз тут зменшу, бо не поміщається у мене. Так, оце приватний сектор. Я вам показала і бажаю всім гарного дня.